10 травня в галереї Соборна в рамках другого пасхального фестивалю відбулось підбиття підсумків та закриття дитячої виставки конкурсу «Візерунки Великодня». Із вступним словом виступив протоієрей Іващук Віктор, секретар Київської єпархії у місті Києві.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес, дорогі! У нас є тут і батюшки, і браті, і сестри, і дітки. І перш за все, з благословіння Його Блаженства, Блаженнішого Володимира, митрополита Київської та всієї України, дозвольте передати благословення Його Блаженства та привітання з нагоди і Світлого Христового Воскресіння, і тих всіх заходів, які зв'язані з пасхальним нашим фестивалем, з тими виставками, конкурсами. І Блаженніший завжди поряд з нами, він завжди в молитві з нами, духовно з нами. І завдяки його переживанням, я думаю, це все у нас тут відбувається. Також дозвольте від себе привітати, перш за все, номінантів-переможців виставки конкурсу «Візерунки Великодня». Ви знаєте, якщо говорити про журі і про відбір робіт, то не можна говорити, що якась робота краща, якась не краща. Всі роботи по-своєму унікальні. У всіх роботах відчувається вкладена і талант дитячий, і вміння, і душа, і молитва. От, але все ж таки прийшлось нам вибирати переможців, тому я думаю, в процесі ми зараз їх відмітимо. От, і це дійсно чудово, що з кожним роком сам такий духовно-просвітницький процес, образотворчий процес на місці будівництва кафедрального собору в цих стінах галереї Соборної, він розвивається і прогресує. Хочу побажати вам, дорогі діти, ви наше майбутнє, ви майбутнє церкви, щоб ви надалі продовжували так тримати, як зараз, щоб ви звершувалися у всіх своїх талантах, у всіх своїх вміннях, щоб ви звершувалися духовно, тому що, перш за все, від вашої духовності зараз, яку ви вже вам перевають батьки, духовні батьки, І тілесні батьки, всі ті друзі, які поряд з вами, залежить майбутнє нашої церкви, залежить майбутнє нашої держави. Бо ви є майбутнє. От, щиро вам ще раз дякуємо, ще раз всіх присутніх тут вітаємо зі світлим Христовим Воскресінням, Святою Пасхою. От, і всім щиро бажаємо, знаєте, це є невимовної пасхальної радості. Христос Воскрес! Христос Воскрес!
У виставці прийняли участь діти з різних недільних шкіл, вихованці художніх студій, гуртків образотворчого мистецтва міста Києва та Київської області.
Воскресная школа Космы и Дамиана, настоятель отец Владимир Терещук. Наша воскресная школа представляла на этом пасхальном фестивале свои труды, работы свои. Наши дети, у нас дети в основном младшего возраста, начиная с 4, 5 лет, 6 лет. Есть детки, которым 10, 11 лет, 13 лет, но в основном больше меньшего возраста дети. Наши работы мы представили первый раз на этой выставке. Мы решили поучаствовать тоже со всеми воскресными школами. И наши дети показали свои маленькие поделки.
Моя работа «Корзина» для Пасхи. Я его сделала в Палате детей та юнацтва. Мой преподаватель Лугова Зинаида Ивановна. Вот. Нас там очень много. Мне там нравится работать. Материал лоза и солома.
Всього на виставці було представлено близько 500 робіт дітей у віковій категорії від 6 до 16 років. Серед номінацій виставки конкурсу «Краща вишивка», «Краща витинанка», «Кращий малюнок», «Краща аплікація» та інші.
Зі святом вас! Роботи причудові цей раз, завжди гарні, а на Воскресіння взагалі такі гарні роботи. Бажаємо усім успіхів і творіть, творіть, творіть. Це прекрасно. Краща витинанка Загородній Микола.
Ну, моя работа о Пасхе, о том, как воскрес Христос. Ну, это вытынанка. Я сначала спросил совета у матушки Елены, преподавателя воскресной школы. Ну и сделал эту работу.
Моя работа. Мне помогал мой учитель Николай Николаевич. Я ее рисовала масляными красками.
Раскрашивала разными цветами. Я выбирала пасхальную картину, чтобы специально на эту выставку.
За кожною роботою ти розумієш, що стоїть окрема особистість, і, як правило, це особистість, яка тільки формується, це дитина, і це від 6 до 14 років. От, і розумію, що як наскільки Господь дає людям багато талантів, які ці таланти багатогранні. Ти розумієш, що по чи візерунку, чи малюнку, чи різьбі, чи іншим номінаціям насправді в цій виставці багато вимальовується і погляд цієї малої особистості, маленької особистості дитини, настрій, враження, можливо, і виховання. І це насправді дуже важливо. І я думаю, що якраз велика подяка батькам, що вони залучають своїх дітей, щоб вони діти таланти свої не закопують, а розвивають. От, і якраз ці фундаменти, які зараз в дитинстві, в прикладному мистецтві вони використовують, я думаю, що їм в майбутньому дуже допоможе. І особливо це радує, що це якраз все відбувається під егідою церкви, нашої української православної церкви. От, і ми розуміємо, наскільки наша така церковна спільнота також багатогранна, талановита, і навіть зараз вже можна звертати увагу на якісь особливі такі творчі моменти тих чи інших дітей, і навіть вже більш під таким детальним аналізом і, мабуть, навіть підтримки тієї чи іншої парафії нашої української православної церкви можна далі допомагати цій чи іншій дитині розвивати ці таланти. Я думаю, що з тих всіх робіт є всі діти особливі, але я думаю, що будуть діти, які потім поєднають своє життя з тим мистецтвом і багато в чому в цьому преуспіють.
3 роки назад мене запросили провести майстер-клас в галереї Соборній. Ну, 3 роки я працюю тісно разом із Соборною. Сьогодні проходить майстер-клас, який я роблю вже неодноразово. І на сьогоднішньому майстер-класі ми робимо підставки під яйце. Це не обов'язково буде вже під пасхальне яйце. Це діти можуть просто вдома, сидячи на кухні, поставити таку підставочку яйце і смакувати <laughs> ним.
Мені дуже приємно сьогодні бути тут, в цьому залі, де дуже багато тепла, де дуже багато світла, де дуже такі гарні діти, як янголята ходять, тому що я вважаю, що всі діти – це просто янголята. Мені дуже приємно, що мене сьогодні вперше запросили сюди. Я надіюсь, не останній раз. Ми будемо тут збиратися і будемо дарувати дітям і дорослим свої навчання, да, навчати їх, щоб вони могли теж робити те, що ми вміємо, могли навчатися всьому цьому. Мені дуже, дуже приємно зараз ділитися те, що мені подарував Боженька, да, якісь певні таланти, я щось вмію робити, і я можу це подарувати дітям. Ми сьогодні привезли 3 майстер-класи. Працюємо і з петриківським розписом, і з орігамі, і працюємо з стрічками, робимо прикраси. Це дуже класно для сучасної молоді. Ну, отак себе прикраси, фінічки, да. Фінічки – це таке слово, але це прикраса, прикраса і стрічок. Надіюсь, що якщо будуть запрошувати, ми ще зможемо привезти дуже багато всього-всього цікавого, тому що ми займаємося, моє життя – це життя з дітьми.